Всім привіт! Я зараз на вулиці Пастера, недалеко від інфекційної лікарні. Ах, розумнички. Ой, красотка. І пропоную піти. Буквально 5 хвилин тому був дощ, і тільки я достала камеру, і дощ перестав. Так що мені повезло. Пропоную піти саме цією вулицею, поки ще є жовті листочки, і підемо сьогодні прогуляємось. Йду, в принципі, на Соборку, на маршрутку і беру вас з собою. Пастера така цікава вулиця. Багато якихось таких цікавих об'єктів. Бібліотека, потім з одного боку метеорологічна станція. Хоча вона починається, сама вулиця, біля мосту. Так, будинок, в якому жив Дерибас, історик-краєзнавець Одеси. Ось такий симпатичний будинок. Йдемо далі. Навіть не знаю, що зараз мені зняти і куди саме піти, так, щоб не повторювати. Так що щось зараз придумаємо. Номер 14. Двори всі закриті там, де я проходжу. Капає дощик тільки з дерев. Ось так розкішно все виглядає. Або одну вулицю, або іншу сторону вулиці. Хочеться так, щоб попадала більше в ракурс. По центру тут неможливо йти. І дуже багато машин, тому буду йти саме так.
Ось пропоную подивитися номер 18, просто прибутковий будинок. Йдемо далі. По Пастера, мабуть, по самому Пастера повністю не буду йти. Я два рази тут знімала, в принципі, я думаю, достатньо. Не знаю, чи помітили ви такий зубик в стіні. Ось цю вулицю також я якось знімала. Дивіться, яке розкішне дерево. Взагалі цікавіше, коли інший бік вулиці попадає в кадр, об'єм інший. Так що трошки зніму, поки йду. Хороший день. Якщо б не дощ, ну, хоча сонечка і немає, але все рівно поки приємно, ще нема такого холоду. Ось тут цікавий будинок. Хочу вам з цього боку показати. Мені здається, я цю вулицю знімала повністю і або більшу частину. Зараз буде Княжеська також. <laughs> І також її знімала. От куди йти? В який бік? Княжеську знімала майже-майже повністю. Вона багато разів в мене попадала. Я згадала тут по Княжеській класний такий об'єкт, мурал. Ще він є, давайте його і сьогодні зафіксуємо. Така дівчина. Ось такий мурал. Я сподіваюся, ви його бачите. Дуже красиво виглядає. В принципі, можна йти далі, але хочеться якось назнімати більше, поки жовте листочка. Листочки жовті і так красиво виглядають. Зараз все опаде і буде вже зовсім-зовсім не те. Ось такий перетинок вулиць. Мабуть, піду зараз по паралельній Княжеській вулиці. Йдемо сюди. Хоча я йду по частині, яка для велосипедистів. Дорожок для велосипедистів багато. Це класно. Але такі, як я, йдуть. <laughs> З іншого боку, одноповерхові будиночки. Не знаю, яку вони цінність. Ну, хоча, якщо так розібратися, то одноповерхові строїли першими, скоріш за все. Бо те, що зараз виглядає як квартал, воно не було так. Тобто міг бути в кварталі один-два будинки, а потім вже формувалися. Хоча, можливо, і заклали як квартали, але не забудовувалися зразу все. Дом клоунів з іншого боку. Можливо, перейти. Давайте перейдемо на той бік. В домі клоунів, до речі, ні разу не було. Просто ні разу. Ось так він виглядає. Будинок клоунів. У мене є з 1 квітня. І там я зустрічалася з деякими акторами саме цього театру. Все, йдемо далі. Не знаю, куди я хочу попасти саме. Хочу просто красиве, спокійне відео. Прогулянки містом. Отак несподівано настануть холода, що потім вже буде, можливо, не до прогулянок. Тому робимо, що можемо. Попереду мене вже новий базар. Зараз вирішу, як я там піду. Також не дуже хочеться по самому базару. Я, скоріш за все, його обійду і підемо по Садовій. Садова невеличка вулиця, і якраз я прийду саме на Соборку, сяду на маршруточку і додому. Ось такі в мене варіанти. Або просто сісти і їхати додому, або прийти з камерою і зняти, показати, якщо ви не маєте такої можливості і не можете просто прогулятися. Вулиця Коблівська, 17-19. От зараз саме вона і продовжується, і ось там новий базар. Так що йдемо саме туди. Так мені подобається. Не всі дерева, на жаль. Так, один із дворів. Відкритий будинок, в якому жили Палаузов, юрист, театрознавець. Давайте зайдемо. Швиденько подивимось. В цьому дворі я так точно не була. Такий величезний двір.
Посередині навіть є така спортивний майданчик. Да, величезний двір. Прям неочікувано. Дерева розкішні. Старовинний двір. Сходи ось тут, якщо ви бачите. Да. Щось такого надзвичайного я не побачила. Звичайний одеський дворик. Йдемо далі. Все рівно. Звичайний, незвичайний, а двері все рівно старовинні, красиві. Йдемо. Це я знаходжусь саме за новим базаром. Тут також зараз вам покажу така одна із залишків трамвайних або тролейбусних ось таких вишок. Бачите, стоїть їх. Не так, в принципі, багато залишилось, як можна було б уявити. І йдемо до нового базару. Як мені піти? По самому базару чи ні? <laughs> Зараз вирішу. Не дуже хочеться якби заважати своїми зйомками. Ось так виглядає новий базар. Навіть не знаю, що робити, куди бігти. От все ж таки заходимо в сам новий базар і йду саме сюди. Просто пройду на центральний вхід і, в принципі, все. Хоча тут є декілька таких об'єктів, які можна було б зняти. Зараз подивлюсь. Якщо я їх зразу побачу, то підійду. Так, зараз підійду саме сюди і вам покажу. Якщо їх не переставила, не зрозуміла. Так. Або там, або тут. Ні, тут я не бачу. Мабуть, потрібно пройти. Йдемо далі. Мабуть, іще прольот і буде цікаві пам'ятники, які зробили з книги 12 стільців. Зараз будемо намагатися їх знайти.
Мені здається, саме тут. Повернемо, і вони повинні бути. Якщо я не помилилась, ні, немає. Сюди підемо. <laughs> Будемо бродити. Що все ж таки новий базар. Ось такі тут тапки. Десь я пройшла їх. Дерибасівська. Повертаюсь на центральну алею і підемо так. Все, буду виходити, не буду їх шукати вже в інший раз. Ось тут центральний вхід. І йдемо. Хоча тут є і киця, і різні такі бичок ще є. Ось так йдемо саме сюди. Ось тут вже вихід. Якщо далі пройти, там буде саме старовинний цирк України. Ось я виходжу саме з арки. І підемо так, подивимось. Ось так виглядає вхід. Саме це, скоріше за все, перший ринок взагалі, який був, саме цей, не на привозі. Цей був старіше. Ось так. Трошки зараз треба було мені інакше піти, щоб було видно сам Новий базар. Багато разів його знімала. І кицю показувала, і бичка. Зараз піду по Садові, бо вона мені подобається. Ось такі справи. Ось тут сидить пушинка. Ось там, можливо, до неї підійти. Хоча б до пушинки, <laughs> хоча б якусь статую, щоб зняти. Добре. Давайте хоч пушинку подивимось. Ось тут ця киця.
Базаріна. Ось вона. Ця базаріна <laughs> майже ось красотка. Базаріна. Все, йду на Садову і підемо так. Вулиця ця мені подобається. Тут є по Садовій ще один вхід в цирк, бо в цирк можна було зайти не з одного входу всім. А бідні люди заходили ось тут. Ось там, якщо подивитися, є такий вхід, на жаль, погано видно. А на центральному вході заходили люди багаті. Все, йдемо по Садовій. Тут главпочтамт. Зараз він закритий. Ось також ось ворота. Тут, можливо, завозили щось. Ідемо далі. Взагалі тут декілька об'єктів. І також тут по Садовій був величезний такий парк, типу ботанічного. Взагалі зараз нічого не зберіглось з цього парку. На жаль, ну, так є. Ну, йдемо, подивимось трошечки з цього боку. Красива взагалі. Сама вуличка невеличка. Житловий будинок 1898 року. І ось цей такий особнячок симпатичний. Також в одному із відео прикладала навіть фото старовинні цього особняка. Зараз пройду, покажу вам той бік вулиці, бо тут також дуже красивий цей жовтий будинок. Десь я бачила інформацію, що балкон, який на третьому поверсі, саме висотний, там ванна з туалетом людей. Ну, а з іншого боку, як бачите, главпочтамт, який не працює, але тут музей працює. І зараз ми пройдемо на той бік, переходимо дорогу. Хочеться вам показати такі дрібнички от цього будинку також. Він дуже красивий.
І балкончик оцей. Ні, виходить третій або четвертий поверх. Зараз покажу вам цей балкончик. Буде його класно видно. Жовті кольори, жовті листочки. Ось так він виглядає. І з того боку главпочтамп. Також з цього боку буде його краще видно. Так що по черзі пройдемо. Главпочтамп — цікава будова, де також центральний зал має такий прозорий купол, як таке світове віконце. Ну, цікаво, ну, на жаль, зараз туди пройти не можна. Там двері відкриті, я не розумію, чи можна туди попасти, чи ні. Ну, і ось рухаємось в цей бік. І йдемо. Йдемо далі. Да, все менше і менше листви. Ну, хоч з погодою, хоч дощик перестав, і то чудово. Оцей будинок також шикарно виглядає. Зараз я пройду, його буде краще видно. От саме цей шикарний величезний такий будинок. Пройти мені. Я, мабуть, перейду на той бік і підемо сюди. Отам може музика грати, хоча і тут може. Ладно, підемо тут. Буду вам крутитися, показувати з різних боків. Ювелірний дім. Ось тут кафешка. У них такі шикарні прикраси. Подобається. Ось так виглядає. Прикрашено. Дзеркало. Ось такі прикраси. Ну, красиво. Я помічаю.
Класно. Ну, і дзеркало. Бістро називається Лілі. І все, пропоную йти далі. Будемо роздивлятися. Вже майже я вийшла до Соборки. Зовсім-зовсім трошечки. Але, мабуть, ще й будинок Русова трошки подивимось. В якихось із дворів я також тут по цій вулиці заходила. Не завжди це вдається, бо інколи щось відкрите. І ну, я розумію, в принципі, ті, хто там живе, взагалі не дуже хочеться, щоб люди заходили і роздивлялись. Ось мені здається, ні, не в цей двір, ні. Той був більш старовинним. Ось так. Ось тут красивенний будинок. Потрібно далі, звичайно, стояти, щоб розглянути саме цей будинок. Бігаю туди-сюди, туди-сюди. Вже тут і ялинки приготувалися. Ось так. Дивіться, яка лепота в жовтих листях. І ось цей будинок, який я хотіла, щоб ви розглянули. Зупиночка. Авторські солодощі, морозиво. І все. І вже поруч Соборна площа, на яку ми і підемо. І ще залишився будинок Русова. Ось тут також двір відкритий. Не хочу, бо ці власники можуть ще скандалити. Люди різні, як ви розумієте, хтось промовчить і з задоволенням навіть покаже, а хтось може і не промовчати. Тому зайвий раз і не хочеться ризикувати, бо це може бути небезпечно. <laughs> Ось так. Шикарно. Поруч Дерибасівська, поруч музика грає. Все поруч. Ось вже зовсім-зовсім Дерибасівська поруч. Ось тут Соборна площа. Давайте ще до будинка Лібмана трошки підійдемо, подивимось. Дерева. Ну, які швидше опадають, якісь ні.
Ось цей жовтий будинок, зелений – це Русова, а оцей жовто-пісочний – це будинок Лібмана. Такі собі ЖК старовинні з усіма удобствами. Оп. Ось так подивимось. З іншого боку пасаж знаходиться, поруч Дерибасівська. Ось цей будинок, це якраз і Дерибас тут жив, і потім був, за якимись обставинами йому потрібно було подарувати місту цей парк, бо був парк, і цей будинок подарував місту. Якісь там борги були. Все дуже складно. Це нам так здається, що вони насолоджувались. Це, можливо, і не так. Ось цей будинок Лібмана. Йдемо далі. Так, і що? Повертаємось.